Христос Воскрес! На продовження нашого богослужіння хочу разом з вами поділитися однією історією. Одного разу одного старого чоловіка заарештували за те, що у нього знайшли вкрадений годинник. І ось прийшов день суду, і всі зібралися в цьому залі, залі для судових засідань, і дали тому підсудному старому чоловіку останнє слово, що він може сказати. І цей старий чоловік почав, як тільки міг, почав виправдовуватись, що він не винуватий, що він нічого не крав, що він взагалі не мав бути на цьому місці, що на цьому місці хтось інакше мав бути, його підставили і так далі, і так далі. Не було ні одного факту, не було ні одного доказу, які б могли просто виправдати цю людину, щоб її звільнити. Але через декілька хвилин один молодий старший лейтенант міліції сказав, що він має декілька слів стосовно цієї справи. Його запросили до трибуни, і він сказав таку річ, що декілька тижнів назад він супроводжував двох ув'язнених з одної тюрми в іншу і почув, як вони шептались між собою. І почув такі слова, що вони казали, як буквально декілька тижнів назад вони обдурили одного старого чоловіка, продавши йому дуже дешевий годинник, підробку, за дуже великі гроші. Свідчення цього лейтенанта в цьому суді повпливало повністю на рішення суду. Суддя прийняв наказ, ухвалу, щоб цього старого звільнити, і його звільнили. Цей старий дуже почав дякувати цьому лейтенанту міліції, що він сказав за нього такі слова, що він вмовив його і дякував, цілував його і вішався йому на шию. В житті, в нашому повсякденному житті, абсолютна більшість людей ставляться ось так до Христа. Вони не хочуть його зразу сприймати, вони не хочуть слухати Його слова. Вони не прагнуть і, головне, не бажають слухати Біблії, думаючи, що вона буде свідкувати лише проти них. Давайте відкриємо Ісаї, 55 розділ, 10-11 вірш. Ісаї, 55 розділ, 10-11 вірш. Бо як дощ, чи то сніг сходить з неба, і туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб єдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати повадження в тому, на що я його посилав.
Як багато років назад, так і зараз до нас знову прийшла весна. Знову все квітне, все розцвітає, і нам приємно на це дивитися. Для людей це стала просто традиція. Вони всі прекрасно розуміють, що ось була зима, було холодно, було тепло, всі вдівались дуже тепло. Потім прийшла весна, стало тепліше, потім буде літо, буде ще тепліше. Потім після цього логічно прийде знову ж таки осінь, буде холодніше, а потім знову ж така зима. І ось ця послідовність, вона завжди продовжується, що б не було. Цей логічний ланцюжок продовжується постійно. А чи не задумувались ви, що на це є Божа воля? Така Божа воля, щоб ось така послідовність, вона вирувала завжди. Брати і сестри, також Божа воля є на те, щоб ми йшли і сіяли Його святе Слово. Бо такий Божий задум, бо цього хоче Господь. В цьому розділі, в 55 розділі Ісаї, Ісая розказує, як можна досягнути його вічного спасіння, що для цього потрібно зробити. Але розглядаючи цих два конкретні вірша, 10 і 11, ми бачимо приклад. Приклад про дощ або сніг, які сходять з неба для певної цілі. Цей приклад для нас, мабуть, є дуже, дуже близьким, так як останній тиждень у Львові. Останні тижні падають дощі, хочемо ми цього чи ні. Вже, можливо, комусь надоїли. Але, вертаючись до тексту, ми бачимо, що дощ, який падає, він має певну ціль. І головна і перша ціль дощу – це є зволожити землю. Наступна його ціль, послідовний ланцюжок – зволожити землю для того, щоб зробити її родючою. В свою чергу, зробити землю родючою для того, щоб щось можна було в неї посадити, наприклад, зерно, наприклад, пшеницю, щоб через деякий час це зерно проросло і дало хліб, дало хліб їдунові, який з'їсть цей хліб. Можливо, щоб деяку частину цього зерна відкласти на наступний рік, і щоб на наступний рік теж було що посіяти. Бо знову ж таки прийде дощ, і знову прийде пора сітьби. Ось таке завдання дощу. Дуже просте, але водночас дуже важливе. Написано, так буде і слово Господнє, яке порожнім до Господа не вернеться, але виконає те, що жадає Христос, виконає ту ціль, на яку Бог його посилав. І виникає запитання, чому Бог говорить нам Слово? Для чого ж Господь послав нам своє Слово?
Досліджуючи текст, розуміємо, що Господь дав нам своє слово в першу чергу для того, щоб відбулась Його свята воля, щоб воно зробило те, що пожадав Господь, щоб порожньо воно не вернулось, щоб воно не було знехтованим, щоб воно діяло саме там, куди хоче послати його Господь, в те місце. В цьому ж розділі, але в третьому вірші написано, щоб ми нахилили своє вухо до Господнього Слова і слухали, що Він хоче нам сказати, бо написано: і тоді житиме наша душа. Господь хоче скласти з нами заповіта саме через своє Слово. Я думаю, прекрасно всі знають притчу, яка записана в Матвія, 13 розділ, притча про сіяча. Коли йшов сіяч і кидав зерна, одні кинув край дороги, інші на ґрунт кам'янистий, інші в терен, інші ж попали в добру землю, і написано, зродили одні в 100 раз, інші в 60, а ще інші в 30. Виявляється, є різна добра земля. Для чого ж Господь послав нам своє слово? А Він його послав для того, щоб воно принесло плід. Щоб воно принесло реальний плід, якого хоче бачити Господь від кожного з нас. Слово подібне до посланця, якого посилають на певне завдання, на певну місію, і воно має виконати свою місію, аж тоді вернутись. Воно не може вернутись назад посередині, не виконавши те, на що його посилали. Що слово, послане Богом нам, послане для того, щоб розмножитись, подвоїтись, потроїтись, як в тій притчі про сіяча. І тоді воно порожнє вже точно не вернеться до Господа. Часто в житті на роботі ми можемо почути наступну фразу. До обіду залишилось лише 10 хвилин, тому вже нема часу за щось ще братись. Хто так говорить, хто так думає, він, мабуть, не знає, що американська письменниця Гарріет Стоу написала свій прекрасний твір «Хатина дядька Тома» ось саме за рахунок ось таких коротких пауз, перерв на обід. Не одна відома людина придбала собі славу саме через такі крихти часу, які вона використовувала. Саме в ті крихти часу, коли вона щось робила, на відміну від інших, які просто нехтують цим часом. Господь може послати на можливості сіяння свого слова саме ось такі короткі проміжки часу, ось такі крихти часу. І саме в такі проміжки часу Господь може послати так, щоб воно було посіяне саме в добру землю. І, можливо, саме там воно дасть свій результат.
І друге запитання, як же почути нам Слово Боже? Або що ми повинні робити для того, щоб Господнє Слово не вернулось до нього назад порожнім? Спершу слід пам'ятати, що Слово буде живе і діяльне, якщо воно виконає свою ціль, якщо воно досягне того результату, досягне тієї планки, до якої послав його Господь. Нижче по тексту ми читаємо про допомогу в цьому ж 55 розділі. Допомогу у вигляді природи, яка буде нас вести, яка буде надихати наше серце, яка буде приносити нам радість, щоб ми з радістю йшли і сіяли Його святе Слово. У сьомому вірші цього ж розділу наголошено: якщо слово, яке говориться безбожнику, і після цього він покине дорогу свою, а круті свої задуми, то це слово уже не є порожнім. У посланні до євреїв в 4 розділі 12 вірші написано: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця». Слово Боже живе та діяльне, яке може пройти будь-що, яке може попасти у будь-яку щелинку, у будь-яку шпаринку. Просто нам потрібно взяти його і занести у ту щелинку, у ту шпаринку, у те важкодоступне місце. Що ж нам робити, щоб досягнути повноти Слова Божого? В першу чергу ми зможемо досягнути повноти Слова Божого, якщо докладемо максимум власних зусиль і виконаємо те, що заповів нам Христос, коли возносився на небо. Тож ідіть і навчіть всі народи. Матвія 28:19. Якщо ми слухатимемося Господнього голосу, то Господнє Слово порожнім невикористаним не буде, а навпаки виконає свою єдину і головну ціль. Одного разу одний відомий американський винахідник Томас Едісон після чергової п'ятитисячної невдалої своєї спроби стосовно нового експерименту взявся до чергової спроби. В свою чергу його помічник почав здивовано дивитися на нього і питатись, для чого ти це робиш? Ти 5000 вже робив і немає ніякого результату. В свою чергу Томас сказав обурено, цих 5000 раз не є марними. Я побачив, що через ці 5000 раз я не можу цими способами досягнути цілі. Потрібно шукати іншого способу.
Ось таку наполегливість хоче від нас бачити Христос, закликаючи на сторінках Святого Свого Писання, щоб ми не розчаровувалися маленькими невдачами, маленькими негараздами, а щоб ми працювали до перемоги, незалежно, скільки нам зусиль до цього треба прикласти. В другу чергу, щоб досягнути повноти Слова Божого, ми повинні також повністю цю справу довірити у руки Господні. Чому я кажу, що довірити у руки Господні в другу чергу, а не в першу? А тому, якщо ми в першу чергу для себе це не вирішимо, то це буде марне. Христос знайде інших, яких Він не буде просити і умоляти, а які готові йти і звіщати Його Слово. Тому це вибір кожного. І в першу чергу потрібно усвідомити для себе в серці і прийняти особисто. Дуже часто у нашому житті ми починаємо розчаровуватись тим, що ми свідчимо, розказуємо, а результату нема. Годинами сидимо з кимось, годинами говоримо по телефону, день в день, а результату нема. Сатана ще також посилає свої спокуси і говорить часто, а може це не той спосіб, а може попробуй щось інакше, так, а може взагалі не пробуй. Також дуже часто ми просимо відповіді у Бога на це, але Господь також зразу, зразу не дає відповідь. І тоді ми по своїй егоїстичній природі починаємо розчаровуватись і опускати руки, коли свідкуємо Словом. Але потрібно пам'ятати і не забувати, що у Господа є план на кожного з нас. У Ісуса є план на кожне слово, яким ми славимо Його святе і дивне ім'я. Особисто мені в житті Христос практично ніколи не відповідає на молитви зразу. І бувають моменти, що доходжу до деякої точки і не знаю, що робити далі. Хочу бачити відповідь, хочу бачити результат, а його немає. І починає, можливо, чуть-чуть розчаровуватись, чуть-чуть зневірюватись. Але зразу згадую історію про Петра на кораблі. Коли Христос його покликав, він почав іти і тонути, бо він зневірився. Але проходить буквально деякий проміжок часу, і особисто в моєму житті Господь відповідає. Можливо, не на все, можливо, на чуть-чуть. І, можливо, не завжди відповідь так. Дуже часто відповідь ні. Наші плани не Божі плани. Варто пам'ятати, що Господь до будь-чого, що ми в нього не просили, не завжди нам скаже так. Він також може сказати ні. Або ж зачекати своєю відповіддю. Ми часто хочемо бачити результат вже й зразу.
Пішли, посіяли і хочемо, щоб через декілька хвилин вже був результат, вже був плід, ну максимум через декілька днів. Але потрібно розуміти, що, можливо, ми цього результату за свого життя так і не побачимо. Можливо, цей результат побачить хтось інакший. Але наше завдання, як колись, так і зараз у апостолів залишається незмінним, коли Ісус нам дав його, коли возносився на небо. Рівно тиждень назад ми святкували Воскресіння нашого Христа. Я вірю, що Він воскрес у наших всіх серцях. Але чи воскрес Він у серцях наших рідних, наших близьких, наших друзів, наших товаришів, з якими ми спілкуємося кожен день, які оточують нас кожен день? Але по якихось незрозумілих причинах ми не ділимося з ними тією благодаттю, яку свого часу отримали задарма, просто так від Ісуса Христа, а ми нею не ділимося. Давайте пам'ятати кожен день, вранці і вночі, літом і зимою, що наше завдання просте – сіяти і поливати, сіяти і поливати. А далі ми безсилі, але сильний Дух Святий, який буде зрощувати абсолютно все те, що ми сіяли і поливали, і якому під силу абсолютно все, навіть те, що ми часто думаємо, що йому не під силу. Так само, як дощ або сніг сходить з неба для певного результату, для певної цілі, так давайте працювати над тим, щоб і Слово Боже, посіяне нами, проростало, проростало у тій землі, у тих серцях, у які ми його сіємо, щоб ця річ реально була приємна нашому Господу, і щоб те слово, яке Він поклав у наші серця, не було просто сказане комусь, а було сказано так, як хоче цього Господь. Амінь. Помолимось.